Все, далі беремо нашу зелень і опускаємо у кип'яточок десь на двадцять-тридцять секунд. Подивіться, який вже насичений зелений колір. Так, далі, друзі, прокип'ятили ми, от подивіться, яка вже вода. Прокип'ятили і одразу ми її бланшуємо у холодній воді. Все, після цього ми її охолодили і на серветочку витираємо. Далі вже за вашим смаком, але я не дуже полюбляю стебла в цій олійці, тому що вони дають таку горчиночку. Я їх просто відрізаю, а ви за вашим смаком хочете залишайте, хочете ні. Так, далі беремо тару, беремо ніж, трішки отак.